Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні ми будемо вчитися виділяти окремі предмети з групи предметів. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Налаштуємось, діти, на урок. Сядьте зручно, заплющте оченята та уявіть собі веселку. Зокрема, як грають, переливаються її кольори. Уявіть себе серед цих барв. Сподіваюся, що ця вправа допомогла вам налаштуватися на урок. А зараз пограємо в гру «Упіймай зайве у кожному рядку». Це вправа на увагу. Слухайте уважно та здогадайтеся, яке слово у рядочку зайве. Синиця, горобець, лелека, соловей, ящірка. Яке слово зайве? Правильно, ящірка. Синиця, горобець, лелека і соловей – це птахи, а ящірка – плазун. Ведмідь, їжак, сорока, білка, заєць. Яке слово зайве в цьому рядку? Звичайно, сорока, правильно. Ведмідь, їжак, білка і заєць – це звірі, а сорока – птах. Ялина, сосна, фіалка, дуб, береза. Яке слово зайве? Вірно, це фіалка. Фіалка – це квітка, а ялина, сосна, дуб і береза – це дерева.
Метелик, мураха, комар, лось, оса. Яке слово зайве в цьому рядку? Правильно, це лось. Лось – це звір, а метелик, мураха, комар та оса – це комахи. Говоримо з вами, діти, правила письма. Для того, щоб писати гарно і красиво, ви повинні сидіти правильно. Зверніть увагу, як сидить хлопчик за партою. Ніжки на підлозі, спинка рівна, голова високо піднята. Ліва рука лежить на парті. Вона є опорою для спини. В правій руці тримаємо ручку або олівець. Зверху в блакитних квадратиках показане правильне розташування олівця між великим, вказівним та середнім пальцями. Якщо ви працюєте лівою рукою, тоді все навпаки. Опорою служить права рука, а в лівій ви тримаєте олівець або ручку. Щоб підготувати пальчики до письма, виконаємо пальчикову гімнастику. Розкрийте свої долоньки так, як ви бачите на слайді. А тепер міцно стисніть їх в кулачок. І знову розкрийте пальчики. Знову стисніть їх в кулачок. Цю вправу можна повторити декілька разів. Таку ж вправу ви можете робити самостійно під час письма, щоб ваші пальчики відпочили. Наступне завдання. Подивіться, будь ласка, як багато на малюнку різних овочів, фруктів та ягід. Ваше завдання – знайти серед них ті, які відомі вам. Наприклад, я знаю такі фрукти: абрикос, слива, персик, груша, яблуко, ананас. Будь ласка, назвіть ті фрукти, які відомі вам.
А тепер допоможемо нашому кухарю знайти на кухні потрібні овочі і фрукти, щоб приготувати смачні страви. Для виконання цієї вправи ви можете роздрукувати собі це завдання і розфарбувати відповідні кольори овочі і фрукти. Якщо у вас немає такої можливості, ви можете просто назвати фрукти, овочі і відповідний колір. Наприклад, яблуко червоне, морква оранжева, огірок зелений, слива фіолетова. Сподіваюся, це завдання для вас буде неважким, адже ви знаєте овочі та фрукти і якого вони кольору. Наш урок добіг кінця. Подивіться, будь ласка, уважно на цей слайд та оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Окей. Мене урок розлютив. Я дуже втомився. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Ха-ха-ха. Чекаю наступний урок. Діти, дякую вам за увагу. До зустрічі!